Шість нових шкільних автобусів отримали Южноукраїнська, Арбузинська, Березанська, Галицинівська, Вільнозапорізька та Кривоозерська громади Миколаївської області. Транспорт придбаний за кошти цільової субвенції на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків державного бюджету та п'ятдесят відсотків з місцевих. У вівторок, третього вересня, ключі від автобусів представникам громад вручив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Вартість одного автобусу складає три мільйони чотириста тисяч гривень. Тож за цю суму, що виділили южноукраїнські депутати на п'ятдесятій сесії, наша громада отримує дві одиниці.
Знаєте, е, саме основне, що у нас їх не забирають, бо багато областей скаржаться, що купують автобус, а їх забирають на З С У.
Сьогодні потреба в шкільних автобусах є. Перша причина в тому, що ми сьогодні до кінця, ну, принаймні не бачимо далеку перспективу існування наших позаміських закладів. Це Костянтинівської гімназії, Іванівської гімназії. Сьогодні є категорія дітей з Костянтинівської гімназії, які давно вже відвідують наші заклади. І враховуючи те, що ми з другого вересня запустили рейс Южноукраїнськ-Костянтинівка, Костянтинівка-Южноукраїнськ з метою підвезення учнів старших класів, тому що саме десяті-одинадцяті ми сьогодні по закону повинні підвозити. Звичайно, виникне питання підвезення і інших дітей п'ятих-дев'ятих класів, а їх сьогодні налічується близько двохсот.
Автобус призначений для Южноукраїнського ліцею номер два, де він поки перебуватиме на відповідальному зберіганні. Він здійснюватиме шкільні перевезення після процедури оплати та взяття на облік. В обласній адміністрації міському голові Валерію Онуфрієнку пообіцяли, що другий транспортний засіб южноукраїнцям буде переданий протягом місяця.